От буває таке, що от легко йде, от заскочив на турнік, підтягуєшся, все класно йде, м'язи працюють, мозок з'єднує рухи з тілом. А іноді буває таке, що ти от прямо починаєш і важко. І розумієш, що сьогодні треба, конче потрібно потренуватися, тому що завтра просто на це не буде часу. Я буду в дорозі чи ще чимось зайнятий. Саме сьогодні треба це зробити. І я беру і роблю якесь коротеньке тренування, ну, наприклад, суперсет, поєднання підтягувань і відтискань на поперечині, як ось цей, наприклад. І, друзі, головне не здаватися. Не здаватися і йти до кінця, якщо ти відчуваєш, що ти дійсно це можеш без втрати здоров'я, без ризику травмуватися. Якщо вже ну прямо зовсім погано, то потрібно припинити. Але чисто на волі виконати план – це золоте правило турнікмена. Друзі, ну хочеться, хочеться. І я прямо тут, друзі, почав сумніватися, чи вийде в мене залетіти на поперечину, щоб зробити ці відтискання. Звісно, можу зробити підйом з переворотом, але я хочу вихід на дві. Проблема з хватом. Мені легше, коли я берусь вужче. Тому я вирішив зробити. І вийшло, друзі. Фух. І от ти бачив, бачила, я зробив 20 підтягувань, і якби я не був таким наполегливим і не зробив той вихід на дві руки, я б не зміг зробити ще 30 відтискань. Друзі, іноді один крок наполегливий може нам розкрити ще, ну, як мінімум, половину всесвіту, друзі. Це дійсно так, не відступай.